Всім доброго і мирного ранку. Як бачите, у нас земля мокра. Вчора пройшов такий гарнючий дощик. Прямо серце радується. Чоловік вчора мені міждурядку пройшов, щоб я сьогодні сапала, але <laughs> сапанка є, але вже не можна сапати сьогодні, тому що пройшов гарний такий дощик. Я чого підійшла сьогодні показати вам, як спрацював препарат. Друзі, три дні пройшло. І ось подивіться, ізикур, який я виписувала, так, здається, цей препарат називається, подивіться, лист вирівняв. Значить, він працює, хоч це і біопрепарат, але він працює. Ось, будь ласка, ось які листочки вже йдуть. Бачите? Серединка вся гарно пішла. Я задоволена цим препаратом. Ну да, чотириста гривнів, ну нічого. Дивіться, вже навантаження яке на. Є перчик у нас вже. Вже можна є. Не хочу топтатися. Дивіться, яке навантаження вже на перчик. Бачите? На кущику. Вже є багатенько перчика. Вже можна і нафарширувати. О, тут навіть є червоненький вже вон там видніється. Ух ти, хоч би не гахнуться. В нашому віці гахнеться, ти будеш вже. А, дивіться. Бачите, гарненький. Та ще й не без сухої гнілі, боже. Яка прелість. Ну, ось так, там бачу, вітер он поламав перчинку одну. Не буду туди йти, бо мокро, не хочу топтатися. Тут у нас уже він підгорнутий. Це перший, який ми саджали. Він такий був закручений тут, що це капець. І ось цвітна капуста теж пішла трошки в ріст. Я її тут понатикувала через двадцять сантиметрів. <laughs> Я знаю, що це так не потрібно, але так було шкода розсади. Вирветься, яка буде погана, вирветься і кинеться курочками, яка буде гарна, так вона і піде. Ось ці помідорчики мої, де я саджала пізні. Це тут рядочок я посадила, а то на плану. А це ось. Ой, ну що вам сказати. Зараз покажу, я зібрала помідори трошки там. І буду хоч потрошки закривати томатний сік.
Басейн знову налило повну води. Хоча вода вже грязна, вже потрібно її було викачати. Ну, нічого, вже так і буде. Слава Богу, за дощик. Я пішла працювати. Ось поприбирали у курчат. Підстеляємо їм соломку.
Не бійся.
Та висипай ту всю. О, красотень. Зараз там їсти. Ось намішала вже. Це на всіх, і на качок. Курчата їдять мало ці, але їх потрібно, як ви розумієте, довше кормити. Що, красунчик чи красунька? Красунька вроді. В сапогах, сапоги грязні. Ось зібрала тазик помідор, грязні після дощу. Ну, які бурі лишу, на борщ буде, хай доходять, бо зібрала і бурі. А це хоч якісь пару баночок закручу. Зроблю томатний сік. Думала робити солодко-гіркий чилі, але немає ще гіркого перця. То цей раз ще так, а на той раз уже, може, зберу та зроблю. Бо в нас усі люблять. Кетчуп ще з того року осталося несколько банок. Так що буду робити зараз сік. А що робила вчора? Потім я вставлю вам відео. Сьогодні ми привозимо. Зараз це до обіду зроблю, а після обіду привозимо зерно. На паї нам видали, то будемо завозити зерно. Поки вариться мій томат, сік, я хочу закрити персики, тому що вітерець оббиває їх, і їх багато на цьому, і вони починають де-не-де гнити. А обробляти вже свічем їх запізно, тому що вже вони спілі. То зараз закрию пару баночок. Взимку буде що ласувати. Хоча закручені я їх не люблю. Оставила на дереві трошки таких, які твердіші, та будемо їсти. Я більш люблю такі, щоб вони були тверді, і їсти їх свіжими. Сьогодні така в нас ще робота. На дворі пасмурно, боюся, щоб ще дощ не... Ну, сайт не показує, що дощ буде. Привезла нам на пай зерно. Тут три тони. Ми взяли тільки половину.
Тому що вже кабанів немає, вже вистачить. Наїлися вже кабанів і свинини, вже всього. Мені легше купити вже ту свинину, чим. Хоча знову піднялися поросята, знову дві з половиною тисячі порося. Нічого, одне візьмемо для себе, вистачить. Я просто буду знати, чим я його годую. От і все. Будемо перевозити. В контейнері ми місце ми зробили і будемо перевозити. Я думаю, що собаки валують? Вони глянуть на цю Матільду і валують, як скажені. <laughs> Матільда сидить собі спокійно, як танк. Закрутила я сік двохлітрова, і ось дві літрові баночки, і шість банок закрутила. Ось таких перстиків. Є перстики, де прийшлося наріз... обрізати, тому що в банку вони не вміщалися. Шість банок отрив, ну, зробила, нам вистачить. А у мене сьогодні, друзі, вареники. Я пересію муку. Вже показую, тому що коли показувала, як робила пирожки, мені сказали, чому ви не показуєте, як ви робите тісто. Ну, я думаю, що всі знають, як тісто робити, і не показувала нікому. Підсолюю ось так щепотка солі. Гарненько перемішую. Зараз вб'ю сюди два яйця. Яєць у мене своїх немає, тому що наш той бройлерний петух мені обідив курочок і мені прийшлось зарізати. Осталось тільки три, а то несуть мені там по одному яйцьові. То я сьогодні в сусідки купила, ще не хотіла гроші брати. І зараз ось два яйці сюди вб'ю. Водички, ну, замішуємо тісто круте таке, ви самі знаєте, як робить тісто на вареники. Тут немає нічого складного. Начинка так само. Підсолила творожок, додала одне яйце, зараз подивлюсь, може ще одне добавлю. І перемішаємо так все гарненько, щоб однорідна маса була. Та й все. Одною рукою мені невдобно. Щось я наколотила знову дуже багато. Коли ще, ну, не в дитинстві, а в юності, коли готувала щось, завжди готувала багато. Мама говорила, у тебе буде велика сім'я. Так, була колись велика сім'я, а зараз ми тільки з чоловіком удвох. Та й так.
Але ми їмо не, не самі. Хтось прийде, кого <laughs> пригостимо. Є нам кому дати. Так що все добре, аби мир був. І ось такі варенички у нас виходять. Тісто дуже тоненьке, бачите? Дуже тоненьке тісто. Ну, у нас так на Бессарабії роблять, усі так роблять, тонесеньке тісто. І ось так зліпляємо варенички. Ось такі варенички у нас получаються. Начинки багато ставлю, бо у нас так люблять. Варенички киплять. Обов'язково кидайте в воду вершкове масло. Ну, хто користується олейною, там, цими рафінірованими оліями, можете лити їх. Я не користуюся цим, я знаю, що воно робиться, я ним не користуюся. І навіть дешевим маслом вершковим я теж не користуюся. І ось кинула сюди, ну, я знаю, ну, грам п'ятдесят, більше не потрібно, щоб вони потім не склеї, не склеїлись. І додаю, коли вже я на друшляк злила, додаю ще туди в миску. Ось сюди додаю масло вершкове, і все, вони тоді не склеюються, і все гарно. Киплять, ну, хвилин, я знаю, шість-сім, ну, може десять, смотря який огонь. У мене, ось, бачите, огонь такий, не можу менше зробити. Ця плітка вже стара, це її, цієї плітки вже більше двадцяти п'яти років, вже її треба на свалку викидати. Вже є тут одна камфорка і газ пропускає. Я не користуюсь нею. Пригощаю вас, друзі. Смакота неймовірна. Сьогодні, друзі, моїм курочкам чотири місяці. Рівно чотири місяці. От зараз хочемо піймаємо, якого піймаємо, хочемо по породах їх зважити. Поплавські співають без конца, без краю. І зараз будемо важити їх. Оце не знаю, що це за порода. Може, хто знається на курях, скажіть, будь ласка, оце коло, стоїть коло амроксів з червоною спиною. Не знаю, що це за, за порода. Ну, зараз будемо важити. Це амроксик. Я, друзі, не вибирала, який піймала, такий піймала. Ну, це не самий крупний і не самий маленький, середній. Ану, став. Побачимо. Так, віса включи.
Так, мішок треба.
Ну, зараз мішок поставив. На нулях. Бачите, відсвічує.
два п'ятсот сімдесят п'ять. Це амроксик. Ну, мене задовольняє ця вага. Давай, кидай і лови другого. Давай цього червоного. Це кучинська вроді. Та любого, яку піймаєш, таку будемо важити. Любу породу, тільки вже амроксів не лови. Так. Піймали кучинського Петю. Але вони не співають. Так. Кучинська, трошки менший. два чотириста шістдесят, два чотириста сімдесят, на сто грам, да, менше.
На сто грам.
Петя.
Привітайся з підписниками.
Так. Давай далі. Зараз справлятися треба з ними. Дощик пішов, трошки розмочився, зараз будемо прибирати. Тут. Давай цих поплавських кого-небудь.
Ці кошти
Ну да. Піймав? Так, а ну давай, може, зараз іще оцього чорного. Я не знаю, що це за порода. Оцього чорного, любого. Чорного лови. О, давай два. О, зараз зважимо. Іди з Богом. Так, це Поплавський. О, кіло сімсот. Капець. Динозавр малий. Ну, це порода, я не знаю, що це за порода. Дивіться, вони такі високі на ногах, але мені кажеться, що вони дуже легкі. Пізня порода буде. Вона буде, ну, ну, красиві, дуже гарні, кірочки з них дуже гарні. А ну, давай. О. Ну, бачите, геть маленький. Геть маленький. двісті вісімдесят. Ну, вони пізні, вони ще не набрали свою вагу, але будуть дуже великі, я вже бачу. І ось ця порода, ми не знаємо, що це за порода. Друзі, може хто знає, підскажіть нам. Курочки від них зовсім другі, а ось петушки такі.
більш яскраві.
Да, петушки яскравіші. А ну давай побачимо, що вони тут, що він нам покаже. Що це за порода. Не знаю, що це за порода. Ага.
два п'ятсот п'ятдесят. Ну, от саме більше, саме тяжче це амрокси. Да, саме тяжче це амрокси. Що, курочок будемо важити чи ні? Ну, напевно, не будемо. Зараз не, не будемо важити курочок. Може, ку-, давай курочку амрокси зважимо, вони такі вел-, великі. Зараз он, м, амрокса курочку, бо тут у мене і дитячий садочок, всі вже згрупіровані в кучі. І ось в мене три штучки старих курей, але це ці гібриди коби. Зараз їх треба вигнати, вони там сидять всі всередині, треба вигнати. Ну, ось такі у нас ціпоньки. Тут є ось о чорне курчатко, це, е, бачу петушок, шкода, бо вони несуть, е, будуть нести, е, зелені яєчка. Ось вони стоять. Це курочка ось одна і ще, ще одна он курочка. Є кучинські ось тут у мене, ось о, з цього, бачите, вон курочка пішла, це від, е, оцього, де з красною ш-, з красним верхом петушок. М, Зараз побачимо. Лови любу амрокса курочку. Да, ось вона, давай, лови її. Одну її зважимо. Оба. Все, піймали. Піймали. Ну, от їх я важити не буду. Вони не дуже великі. Ну, такі, бачите. Порода є порода. Якби були коби, вже б ми їх би різали. Це сто процентів. Ну, красиві, ну такі ж гарнючі. Ось о, курочка. Я дуже хотіла цю породу завести. Гарна така, побачимо, як вони будуть нестися.
Два двісті.
Два двісті це для курочки це не, непогано. Непогано. Кіцюля, витягуй її. Хотілося б і других, але завтра, зараз у нас вже вода скоро. Не, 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 нема часу мені зважити їх. І це не сама більша, це така середня. Ось така красуня. Уже поспіла в мене кукурудзка. Буду, бачите, вже спіла. Буду зривати зараз і будемо варити качанці. Шкода, в мене синулька любить, але його зараз нема. Так би поласував. Ай.
О, скільки наломала качанців. Ото будемо смакувати з чоловіком. У нас сьогодні знову водичка, вже зійшла картопелька наша. Навіть сходить так, що я і не думала, що вона зійде. Слава Богу, сходить. Був сильний вітер і ленти позлітали. Он, бачите, де позлітали. Зараз іду ставлю на рядочок і потім іду поливати квіти. Ось. Ще трошки осталося. Молодець, молодець, пиво налию.
Да, тебе дожди.
Там хоч в холодильнику холодне стоїть. Зерно гарне, дивіться. Гарне зерно. Не запалене, гарненьке. У мене сьогодні, друзі, піца на сковороді. Не судіть строго за сковорідки, це ще моєї мами сковорідки. Є у мене ось така гарна сковорідка новенька, але я не можу нею користуватись, мені вона не подобається. Ну, я так на неї котлети жарю таке. Навіть пиріжки не жарю на неї, не подобається. Ну, суть не в тому. Скажу тісто, як робила. Роблю це так вперше. Завжди я робила піцу в духовці, а це сусідка підсказала. Так швидко, поки будемо перевозити зерно, то вона і спечеться. В тісто три яйця, три столові ложки муки, три столові ложки майонезу. Муки з горкою, майонез без горки. Чуть-чуть посолили, перемішали, вилили на сковорідку. Це, на, це одна одна порція, це друга порція. На, зверху потім поставила полукольцями цибульку, поставила, покришила, бачите, такими шматочками покришила помідорчик. Зараз покришу ось таку е, ковбаску. Хочу швидко і в голові все путається, бо думки другі. Зараз ці, цю колбаску ще кину, зверху натру, ось є в мене шматочок сиру. Чому і вирішила робити піцу, тому що купила сир на гарячі бутерброди. Він мені щось не сподобався. Якийсь такий на гарячі бутерброди, він не, не такий, як треба. Ну, за смаком мені не подоб-, не сподобався. То зараз натру і зробимо оце таку піцу. Бажано би грибочків, але не, не, не відкривайте. У мене є дві баночки, я бережу їх, не можна якісь свята. Так, поїхали далі. Зерно ми перевезли, ось останнє, що ми зробили. Піцу спекли, зараз вечеряємо і будемо вже відпочивати. А вам всього найкращого. Хай Господь допомагає кожному, дає сили, здоров'я, миру нам. Все буде добре, все буде Україна.